Вітаю глядачів свого каналу. Зараз у нас тринадцята чотирнадцять, двадцять дев'яте вересня. І давайте я покладу на... Подивлюся, може зараз покладу на декілька колодах, бо е, треба розуміти зміну фази цих ракетних ударів. Я бачу, що їх зменшилося. Дай Боже, щоб вони прекратилися і щоб, ну, хоча б повернулася на ту стадію, як було до того, щоб до нас не кидали ці С триста, які, з якими проблеми. То давайте подивимося по правому берегу. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію від цього часу, плюс двадцять чотири години, яка буде ситуація по лівому берегу міста Запоріжжя, ракетні удари. Покажіть нам росіян, їх наміри, їх дії та результат їх дій для них. Для них. І результат їх дій для нас. Ось так ми будемо робити. Дивіться, старші аркани випадають. Так, добре, дивіться. Значить, це, на, це для нас. Їх наміри. Ну, я не знаю, як то назвати миром. Вони хочуть миру. Вони хочуть... Вони хочуть... У них пішла зміна такого, знаєте, вони вже мають опит. Вони вже закінчили ту фазу. Якусь фазу вони закінчили. Вони об'єдналися в якомусь спільному розумінні того, що вони роблять. Бо тут всі чотири стихії, і вони конкретно змінили тактику. Вони хочуть щось. Але я не знаю, чи то розумно, чи нерозумно. Але тут, тут іде, іде зміна, і іде якийсь вже фах, який вони приобрели. І вони розуміють, що вони роблять. Але нам ця карта, в принципі, для намірів нічого не каже. Е, так, повішаний, вони жертва. Вони жертва, вони роблять то спеціально, вони роблять то е, намірено, самі хочуть то робити. Е, ну, бачите, їм падає така карта, карта жертви. Е, це їх рядочок. Їх дії. Їх дії не мають міри. Не мають міри. І е, або тут іде перебор, або недобор. Давайте подивимося, що тут нам покаже карта. Тут іде перевернутий потенціал, перевернута в негативному стані карта іде рицаря монет.
Це каже нам про те, що вони не мають уже тих, ем, ну як сказати, уже того потенціалу вони не мають. І це ще йде, знаєте, як ем, не то, що затримка, а як, ну, вже чи лінь їм, чи вони вже самі не хочуть того робити. Якось воно все робиться, знаєте, через одне місце. Отак можна сказати, знаєте. І, звісно, це все приводить їх до цієї двійки. Двійка переве... А, це пажик, це пажик. Це пажик, пажик перевернутий. Це, по-перше, не дуже гарні новини для їхнього результату, бо це матеріально-фізичний результат. Він негативний для них. Тут немає, в принципі, результату. Він ніякий, цей результат. Для них. Для нас це дуже класно. Давайте ми подивимось тепер наші дії. Наші дії, як будуть діяти наші П П О, наші, наші військові по їхнім ракетам, якщо вони будуть нам, по, нам кидати їх. Як вони будуть діяти? Вони будуть діяти дуже гарно, злагоджено, не швидко, не швидко. І тут ще йде якась така депресушка трошки. Якось карти не дуже. Але це наша карта. Я вважаю, що вона ітогова. Це наш ітог. Ну, але бачите, як виходить, що нам падає і луна депресія, і на низ іде оця вісімка. То я можу в контексті цього сказати, що ця вісімка в перевернутому плані, ну, супротив, супротив, не можу сказати, що тут зрада йде, е, ну, але депресушка тут присутствує все ж таки. А чому вона присутствує тут? Хоча у нас іде така гарна. От бачите, от карти, вони не пок... немає чіткої картинки. От я вже так дивлюся, немає чіткої картинки. Я можу це об'яснити тільки одним. Що ми підстраюємось під оцих тупих людей, які самі не знають, що хочуть. Так, це ілюзії, це ілюзії, це все ілюзії. Це ілюзії.
Наші дії – це ілюзії. То я так розумію, що е, таке ощущення, що цих ракет не повинно бути. От я так бачу це. Бо тут мир, тут вони жертви, тут перевернута непомірність, вони нічого не роблять, і ще й перевернутий паж. Не повинно бути, в принципі, тут цих ракет, ударів по нас не повинно бути. М-м, якось так. Чому тут луна, не знаю. Але нам падає оця карта. Будемо сподіватися, люди, що по правому берегу все буде добре. Повинно бути добре. Ну, я не знаю, а що тут? Ну, що тут? Давайте я оцю карту розкрию, вона мене дуже цікавить. Ні, буде все нормально. Все нормально буде. Чому тут падає ця луна, ці ілюзії? Ну, це розкриття, зцілення і оздоровлення. Нічого тут страшного не буде. От люблять погратися, да? Ви любите погратися? Все буде нормально по правому берегу, дуже на то сподіваюсь, бо я бачу лінійку росіян. Нічого тут для них немає хорошого. І нам впала оця, це для нас їх, ітог їхніх дій. Оця карта впала. Я дуже сподіваюся, що все буде добре. Ось і все. Це правий був берег. Давайте подивимось лівий берег. Я не бачу, ну ви бачите, що нема ударів. Не знаю, я якось так... Якщо, якщо тут іде така обманка, то ну, це щось таке цікаве. Я не бачу, чесно, що тут, що, що можна ще сказати. Давайте подивимося по правому, о, по лівому берегу. По лівому берегу. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію а, з ракетними ударами від цього часу, плюс двадцять чотири години, по лівому берегу міста Запоріжжя. Будь ласка, покажіть мені всю правду. Покажіть мені, як будуть діяти росіяни, їх наміри, їх дії, їх результат їхніх дій і результат для нас. Це для них результат, це для нас результат їхніх дій. Самодостатність, злість, злоба. Ну, по лівому берегу тут іде і потенціал іде, будуть кидати. Будуть кидати. Всі карти їм падають, ті, що вони просто вау. Ну, і результат для них є. Для нас результат. Для нас результат ізоляція. Ізоляція. Ми не можемо по них вдарити. Це що, С триста прилетять? Що ми їх не можемо, не зможемо збити. Давайте подивимось, як спрацюють наші П П О.
Які будуть наші наміри, наші дії, наш результат для нас і наш результат для них. Так будемо дивитися. Пажик виконувач, все буде помірно. Удар буде, я так розумію, помірні дії, але нам падає перевернута пожертва, буде невелика жертва подіям для, на, для е, нас, а для них справедливість. Бляха-муха. <clears throat> Ну, так я вам можу сказати, що лівий берег все ж таки він під загрозою. Хоч і мала пожертва, але під загрозою. Давайте подивимося оцю помірність, я відкрию. По худшому варіанту буде йти. І оцього повішаного немає миру. Да, по лівому берегу сто відсотків. Вони хотять. Вони хотять, мають наміри, ось самодостатність. Перевернутий король – це жорстокість, хладнокровність, все просчитано, злой, злість така, садизм такий, знаєте, і оцей так, він, е, він такий, може, навіть і не будуть ці С триста, може, навіть будуть ці ракети, бо тут нема швидкості такої, швидкості не, не бачу я такої швидкості. А якщо б вісімка упала жезлова, то так якось би ще було понятно, або рицар мечовий. А ну давайте покладемо на цього рицаря. Але тут, тут потенціал, тут потенціал, бачите, гармонії немає. Дисгармонія. Ну, лівий берег, люди, я вас предупреждаю, ця карта дуже погана йде. Ви її знаєте, мир перевернутий. Так що давайте подивимося, чи будуть у нас людські втрати від того. Людські втрати. Людські втрати, двійка, двійка це так собі. Перевернута дев'ятка це упорство. Не повинно бути, але щось, ну, можуть бути якісь постраждалі, але не фатально. Не фатально, ні. Так, давайте подивимося будівлі. Будівлі, розрушення будівель. Так, ми будемо дуже, ну, захищати будемо. Повинні бути вцілілі, це недвіжимість, це захист недвіжимості. Може буде якась невеличка така, але, ну, глобально не буде розрушень. Давайте подивимося інфраструктура. По інфраструктурі будуть якісь втрати по інфраструктурі, перевернутий король, зухвалість, щось буде. Давайте подивимося електрика.
Електрика, може, постраждає, енергія. Зразу впала енергія. Жезли. Давайте подивимося соціальні об'єкти, теж погані новини. Давайте подивимося промисловість, не повинно бути. Торгівельно-складські приміщення, немає захисту. І, і, і що ми не подивилися? Транспорт ми дивилися? Транспорт. Не пам'ятаю. Так, соціальні, промислові, складські. Не пам'ятаю, люди. Так, все. Я вам показала, щось буде з електрикою там, показало воно. Ну, ось якось так. Люди повинні бути живі. Але дев'ятка, ця вже тут, знаєте, таке упрямство, упрямство. Тобто людина буде боротися за своє життя, скажімо так. Працювати над цим. Ну, ось така історія по лівому берегу, ви все бачите, вам, я думаю, не треба. Це для, оце для нас, а це для них. От то я так клала, просто що, але воно відноситься іменно ось так. Така історія, люди. Лівий берег я вам показала. Карти показали, я вам розказала. Лівий берег під загрозою. Правий не ясно, але таке впечатлення, що там нічого не повинно бути. Тут загроза існує. Існує. І, на жаль, нема двоєчки. Нема двоєчки, яка б показала б хоча б якесь колихання, щоб ми могли сподіватися на щось краще. Ось так. Помірність показала нам по, по гіршому варіанту. Але оця карта показує малу, малу жертву, малу, малу жертву. Але все ж таки світ буде перевернутий у нас і отшельник, ізоляція. Ну, подивимося, подивимося. Наші ітогові карти, всі старші аркани. В общем, бережіть себе, люди. Сьогодні буде така історія. Не е, спокійна, скажімо так. Неспокійна. Все, почуємось, па-па.